Добрий день, діти! Тема нашого уроку – екстремуми функції. Для дослідження функцій та побудови графіків важливо знати точки екстремуму функції. Давайте з вами розглянемо графік функції. На графіку функції у нас точка х дорівнює мінус 2 є максимумом функції, а точка х дорівнює одиниці є точка мінімум функції. Околом точки х0 називають будь-який проміжок, що містить цю точку. Значення функції в точках х максимальне ми будемо називати максимумом функції, а в точці х мінімальне ми будемо називати мінімум функції. Що ж таке максимум функції, а що таке мінімум функції? Точку х0 називаємо максимумом функції, якщо для всіх х з деякого проміжку точка х0, для точки х0 справджується нерівність f від х нульового більше за f від х. Точка х0 називається точкою мінімуму для всіх значень х деякого цього проміжку, коли справджується нерівність f від х нульового менше, ніж f від х. Точки максимуму і мінімуму називають точками екстремуму. Значення функції в точках максимуму і мінімуму називають екстремумами функції. Ми їх будемо позначати y мінімальне і y максимальне. Точками екстремуму функції можуть бути тільки її критичні точки. Тому для того, щоб знайти екстремуми будь-якої функції, ми будемо їх знаходити. Як же визначити, яка це точка буде точкою мінімуму чи точкою максимуму? Для цього нам треба знати таке правило. Якщо в точці х0 похідна змінює знак з плюса на мінус, рухаючись у напрямку зростання х, то точка х0 буде називатися точкою максимуму. Якщо в точці х0 похідна змінює знак з мінуса на плюс, рухаючись у напрямку зростання х, то точка х0 називають точкою мінімуму. Якщо зміни знаків не відбулося, то точка х0 не є точкою екстремуму. Тобто от похідна плюс-плюс або мінус-мінус.
Для знаходження екстремумів функції ми будемо користуватися таким алгоритмом. Розглянемо його. Перше, що треба знайти, це знайти область визначення функції. Друге – знайти похідну функції. Далі знайти критичні точки. Потім позначити знайдені критичні точки на області визначення функції та знайти знак похідної на кожному з отриманих проміжків. Далі для кожної критичної точки за знаком похідної на проміжках зліва і справа від неї визначити, чи є вона точкою екстремуму і якою саме – максимуму чи мінімуму. І далі записати результат. А зараз ми з вами розглянемо таке завдання. Завдання номер 1. Знайти точки екстремуму функції. F від x дорівнює х у кубі мінус 3х квадраті плюс 10. Спочатку знаходимо область визначення функції. Що таке область визначення? Це всі значення, яких не може набувати незалежна змінна х. Область визначення – всі дійсні числа. Ми позначаємо буквою R. Далі нам треба знайти похідну. Похідна дорівнює 3х квадраті мінус 6х. Далі похідну прирівнюємо до нуля. І розв'язуємо рівняння. 3х квадраті мінус 6х дорівнює 0. 3х виносимо за дужки, в дужках буде х мінус 2 дорівнює 0. І ми знайшли наші критичні точки, це корінь рівняння х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Далі наносимо ці критичні точки на числовий проміжок, розбиваємо на проміжки і знаходимо знак похідної на кожному з цих проміжків. Як ми робимо? Ми беремо будь-яке значення з проміжку від мінус нескінченності до нуля, підставляємо похідну і визначаємо, що це буде знак плюс. Похідна буде додатньою. На проміжку від 0 до 2 похідна буде від'ємною. Можна взяти одиничку, наприклад. 3 помножити на 1 квадраті, мінус 6 помножити на 1. Ми визначаємо, що буде мінус 3, тому вона буде від'ємна. Так само визначаємо на проміжку від 2 до плюс нескінченності. Ну, якщо похідна додатня, то функція зростає. Стрілочкою показала, якщо від'ємна, то вона спадає. Визначимо тепер критичні точки. Які це точки будуть, мінімум чи максимум? І так, х дорівнює 0, <clears throat> це в нас буде точка максимуму, так як вона змінює знак з плюса на мінус, а х дорівнює 2, це буде точка мінімуму, бо вона змінює знак з мінуса на плюс. І запишемо відповідь. Х максимальне дорівнює 0, а х мінімальне дорівнює 2. Розглянемо другий приклад. Знайти екстремуми функції. То в нас були точки екстремуму, а тут екстремуми функції. Тобто ми будемо шукати y мінімальне і y максимальне. Знайдемо. Знаходимо перше, що ми робимо, це область визначення функції. Знайшли множина дійсних чисел. Друге, знаходимо похідну. Похідна дорівнює 15х в четвертому степені мінус 15х квадраті. Далі прирівнюємо похідну до нуля. 15х в четвертому степені відняти 15х квадраті дорівнює 0. Розв'язуємо це рівняння. 15х квадраті виносимо за дужки, в дужках буде х квадраті мінус 1 дорівнює 0. Знаходимо корені рівняння. Х дорівнює 0, далі х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 1. Це в нас будуть критичні точки. Наносимо ці критичні точки на числову пряму, розбиваємо на проміжки і будемо визначати знак похідної на кожному з проміжку. І ми визначили, що на проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці це в нас буде функція похідна додатня. Далі від мінус одиниці до нуля від'ємна, від нуля до одиниці від'ємна і від одиниці до плюс нескінченності вона додатня. Ми бачимо, що в точці 0 похідна знаку не змінює, знак не міняє, да, мінус і мінус. Тобто це не буде критична точка, не буде точка екстремуму наша. У нас будуть дві точки, це х дорівнює мінус 1 і х дорівнює 1. Давайте визначимо в точці х дорівнює мінус 1. Похідна змінює знак з плюса на мінус, отже, ця точка буде максимуму. Далі у х дорівнює одиниці похідна змінює знак з мінуса на плюс, отже, це буде точка мінімуму. Запишемо х максимальне дорівнює мінус 1 у нас, а y максимальне для того, щоб знайти, нам треба мінус одиничку підставити у функцію ось сюди. Підставляємо 3 помножити на мінус 1 у п'ятому степені, мінус 5 помножити на мінус 1 у третьому степені плюс 6. І визначили, що y максимальне дорівнює 8. Далі знаходимо Коли в нас х дорівнює одинички, тобто точка мінімуму, знаходимо, чому дорівнює y мінімальне. Так само ми підставляємо у функцію одиничку і визначаємо, що y мінімальне дорівнює 4. Ось так ми визначаємо точки, не точки, а екстремуми функції, тобто y мінімальне і y максимальне. І розглянемо таке ще третє завдання. Керуючись даними про похідну деякої функції, поданими у вигляді схеми, треба знайти перше проміжки монотонності функції. Ми знаємо, що це проміжки зростання, проміжки спадання. Попереднього уроку ми знаємо, що функція зростає, коли похідна у нас додатня, а спадає тоді, коли похідна у нас від'ємна. Тому на проміжку від мінус нескінченності до мінус 7 вона в нас спадає функція, від мінус 7 до 4 зростає, має точку розрива 4, да? Знову спадає, ой, зростає, вибачте, і від 4 до 15 зростає, від 15 до плюс нескінченності вона у нас спадає. Тепер визначимо точки екстремуму. Значить, х дорівнює мінус 7 – це точка мінімуму, так як у нас похідна змінює знак з мінуса на плюс. В точці 4 це не буде точкою екстремуму, так як похідна не змінює знаку. І в точці х дорівнює 15 це в нас точка максимуму, так як похідна змінює знак з плюса на мінус. Тому х мінімальне дорівнює мінус 7 записали, а х максимальне дорівнює 15. Дякую, діти, за урок. До побачення.